Приготування холодних закусок, салатів. Різноманітність продуктів, гострий смак, гарне оформлення, легке у приготуванні поліпшує засвоюваність їжі, збуджує апетит, стимулює діяльність травних залоз. Це характеристики холодних страв і закусок у харчуванні людини. Відкривати нові смаки, нові барви, нові відтінки давно знайомих продуктів, оволодіти усіма тонкощами технології приготування, підбору посуду, дотримання санітарних вимог можна, опанувавши інтерактивний освітній курс приготування холодних закусок, салатів. Курс розроблено у рамках програми U four Skills «Кращі навички для сучасної України» за сприяння Міністерства освіти і науки України та фінансової підтримки Європейського Союзу. Підкоривши курс, ви опануєте навички та отримаєте знання із таких тем: значення холодних страв та закусок у харчуванні, загальна характеристика сировини, правила приготування, асортимент, оформлення та подавання, вимоги до якості, а також технологія приготування салатів із сирих та варених овочів, м'ясних продуктів, птиці та рибних продуктів. Технологія приготування закусок з овочів, сиру, яєць, риби, м'яса, рибних та м'ясних продуктів. Кожна з тем складається з теоретичного матеріалу, рецептур, технологічних карт, фото та відеофайлів, тестування для закріплення знань, тренувальних завдань та запитань для самоперевірки. Курс може бути використаний як для самостійного опанування матеріалом здобувачами освіти із професій кухар, офіціант, бармен, майстер ресторанного господарства, так і викладачами при організації дистанційного навчання, а також усіма, хто хоче оволодіти кухарською майстерністю.